Українські пілоти розпочали тренувальні польоти на винищувачах F-16 у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомляє видання «Політіко». До цього наші пілоти навчалися на авіатренажерах, які повноцінно відтворюють кабіну літака. Загалом навчальна програма розрахована на кілька місяців. Тренування у штаті Аризона проводить 162 авіакрило, що є основним центром підготовки на F-16 для військово-повітряних сил. Я нагадаю, що перші винищувачі F-16 Україна може отримати від Данії та Нідерландів вже на початку наступного року.
На прямому зв'язку з нами зараз Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Доброго вам ранку, пане Юрію.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, ну так виходить, що інколи то Bloomberg щось напише наперед, то Політіко от написало наперед, що українці вже тренуються у штаті Аризона і проводять це у 162-му авіакрилі. Чи підтверджуєте ви цю інформацію?
Да ми ж з вами про це вже говорили, зрештою. <laughs> Те, що там уточнено, що в Сполучених Штатах, в Аризоні, це вже інформація не є новою. Ну і зрештою в Політіко там і в інших виданнях західних там немає якоїсь уточнюючої інформації, крім тої, що ми з вами вже зрештою і обговорювали фактично на кожному ефірі. Так навчаються, так проходять підготовку, в кожного індивідуальна програма, хтось ще там, власне, проходить, можливо, і мовні якісь речі, хтось уже завершує підготовку на тренажері, ну і готується до, власне, пересісти вже в літак, який буде пілотований з інструктором, відповідно, уже ним самим.
Пане Юрію, от тут важливе уточнення, зараз ви так от відреагували. Політіко пише не про те, що ми з вами багато разів говорили, а пише про те, що вже полетіли українські пілоти, тобто вони вже безпосередньо на F-16 літають в Аризоні.
Наступний крок.
Так, ну, про це вони пишуть.
Ну, бачите, ну ми казали, відбудеться це найближчим часом. От якщо Політіко є якась інформація більша, то слава Богу, що вони нас інформують.
Ну, а у вас, тобто ви тут, у вас є така інформація, що вже все, українські пілоти літають?
Тому що, дивіться, ми наперед наших партнерів, які займаються підготовкою пілотів, нічого не говоримо. Це має бути узгоджена позиція щодо того чи іншого процесу. Зрозуміло, що нам всім хочеться якомога швидше. Ну, сталося чи не сталося, я думаю, ми дізнаємося. Ми говорили про те, що дійсно наші льотчики, коли оприлюднять перше фото в кабіні літака після вдалого вильоту, то усі про це дізнаються.
А їм це не заборонено робити? Це має бути...
Ну, ми їх попросимо. <laughs> Добре, та й.
Добре.
Так, стосовно обстрілів, які продовжуються росіянами території нашої держави, ми знову згадуємо і про Хмельниччину, про можливо, та саме ціль російських окупантів, за словами президента України, атакувати атомну електростанцію. Пане Юрію, це про що говорить і насправді чи можемо ми захистити такі об'єкти інфраструктури, критичні об'єкти?
Ми не то, що можемо, це життєва необхідність. От показували ви сюжет перед нашим включенням, де головнокомандувач відвідав один з пунктів управління, де з командувачем повітряних сил зустрівся Миколою Олещуком та і офіцерами та генералами, обговорювали власне ці речі, важливі речі. Ми на порозі, власне, вже не на порозі, вже ввійшли фактично в осінньо-зимовий період, опалювальний період, і захист об'єктів критичної інфраструктури – це надзвичайно важлива місія, яка покладена на усі сили оборони, не лише на повітряні сили. Таким чином обговорюються ці питання фактично щодня, де ми можемо і чим ми можемо, основне, посилити власне захист цих об'єктів. Зрозуміло, що Росія може акцентувати атаки саме туди, як це було торік, тому кожна допомога, кожний комплекс, який наданий, нехай він буде навіть застарілий морально і так далі, то те, що там зараз надходить, ті ж самі хоки чи ті ж системи, які вдалося адаптувати під американські ракети АІМ-9, це все одно кількісне посилення для того, щоб захищати об'єкти критичної інфраструктури. Те, що ворог б'є по підстанціях і по об'єктах, <clears throat> які забезпечують життєдіяльність атомних енергоблоків, тобто під самі підстанції, це не перший випадок. Я про це завжди наголошував нашим колегам, журналістам західних видань, що особливо важливе значення мають саме ті підстанції, які забезпечують роботу АЕС. Тому нам потрібно більше, більше ППО для того, щоб захищати саме от і ці об'єкти.
Пане Юрію, от стосовно якраз загроз, які були напередодні для Хмельницької атомної електростанції, президент Володимир Зеленський напередодні ввечері в своєму традиційному відеозверненні звернув на це увагу і зробив припущення, що ймовірною ціллю якраз була сама атомна електростанція. Зараз вже от минуло 12 годин майже. Скажіть, повітряні сили мають інформацію вже точно? Це була ціллю атомна електростанція Хмельницька?
Ну, власне, ми оприлюднили вчора інформацію, що про знищені шахеди, їх було 11. Якщо внаслідок роботи ППО, власне, може бути пошкоджено, ви розумієте, що все, що збивається вверху, падає вниз. Тому зрозуміти, що саме мав на меті ворог, ну, можна тоді, коли воно є пряме влучання і так далі. Тому На щастя, ми маємо вчора більш успішну, вірніше, роботу, коли знищено усі шахеди було, але, як бачите, можуть бути випадки, що внаслідок цієї роботи, що протиповітряної оборони можуть ставатися такі речі.
І от звертаючи увагу на динаміку повітряних тривог минулої ночі і, зокрема, над ранок, були періоди, коли їх взагалі не було по території України. Як думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, а тут все просто. Можна зайти на сайти, які проголошують погоду, нам так прогнозують, і подивитися, що відбувалося так, відбувалося і зараз відбувається на сході та півдні країни. Це не льотна погода, як кажуть в авіації, саме тому і безпілотників фактично взагалі не було цієї ночі, не було видно їх на наших моніторах і літаків. От, власне, погода, погана погода дозволяє українцям більш міцно спати, ну і таким чином це трошки спокою нам не завадить. Погода впливає на перебіг бойових дій.
Росія нові дрони «Камікадзе» там збирає в себе для того, щоб запускати на нашу територію. Це щось потужне? Вам щось про це відомо?
Я вже про це багато висловився за ті 3 дні. Знаєте, вже пройшло 3 дні, вже треба переключитися з цієї інформації, тому що, знаєте, ну було там кілька поодиноких випадків запуску цих безпілотників, так, ну але ж нас, розумієте, якщо щось нове, то ми мусимо гудіти про це на всіх медіа. Тому будуть вони збирати, ще раз торкнусь цієї теми, просто набридло, якщо чесно, про неї вже говорити. Вони будуть збирати все, що буде під рукою, з різних засобів, будуть замовляти, якщо їм є можливість замовляти десь в Китаї чи десь в іншому, ну, будуть це робити. Це те, що летить, це, що можна прикріпити вибухівку, направити просто по напрямку, чи навіть спорудити його, оснастити системою навігації, щоб управляти ним. Ви бачите, що дронів дедалі більше стає різних типів, особливо FPV-дронів. Оце і є зараз основна проблема для фронту, боротьба саме з FPV-дронами, яких стає все більше і більше, тисячі і десятки тисяч.
Можливо, це свідчить про те, що Іран вже не дає певних комплектуючих. Північна Корея, з якою намагалася домовитись Росія, можливо, не постачатиме те, що би вони хотіли. Саме тому треба, знаєте, ліпити з того, що є. От я до цього. Чи дійсно можна розраховувати на цю теорію?
Так. Розумієте, вони використали дуже багато дронів, так, дуже багато протягом вересня. Підраховували понад 500, так. Я розумію, що Їх треба виготовляти і на своїх підприємствах, і відповідно отримувати від Ірану чи від інших країн. Ну, чим більше, ви бачите, що зараз з боєприпасами, так, з снарядами. Ну, є вже відповідний снарядний голод і на Росіюшки, так, і відповідно в країнах Європи виробництво їх, ну, потребує певного часу, а використання все більше і більше, і тому склади пустіють. Так само і з тими самими шахедами, це теж двигуни, це комплектуючі, їх треба десь брати, а з таким використанням потужним може бути і дефіцит.
Пане Юрію, буквально ще 20 секунд. Просто цікава ваша думка. Напередодні Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про те, що вже начебто збиті дві ракети «Атакамс». Чи є у Росії можливості от щось подібне здійснювати?
10 секунд, будь ласка, пане Юрію.
Так.
<clears throat> Ну, треба мати докази. Якщо від Атакамс вони сфотографували двигун, який після удару так знайдений і сфотографований, це не значить, що вони його збили. Але балістика збивається, ми бачимо, Петріот працює. Ну, росіяни поки що кажуть, що роблять це. Ну, треба докази, так.
Дякуємо.
Дякуємо вам.